Я сьогодні хотів би вас привітати з подвір'я школи, про яку, мабуть, більшість одеситів ще не знає. Це міжнародна українська вірменська школа, яку започаткували тут представники вірменської діаспори в Одесі. Ви знаєте, що ця діаспора існує в нашому місті практично з моменту його заснування, ще з початку дев'ятнадцятого століття. Багато з представників цієї діаспори зробили великий внесок в розвиток нашої країни і, зокрема, Одеси. Імена Василя Таїрова, Амазаспа Бабаджаняна, Петроса Айвазяна, Герберта Камалова, Леона Калустяна відомі далеко за межами нашого міста. І ви знаєте, зараз навіть трудно сказати, чи вони вірмени українського походження, чи вони українці вірменського походження. Колись Калустян так і говорив: я одесит вірменського розливу. Дуже полюбляв шутку і гумор. І ви знаєте, це дуже серйозно, бо ці люди і інші представники вірменів в Одесі почувають себе тут не просто як в місті, яке їх прихистило, а справді як свою другу батьківщину. І це насамперед здорово. Мені здається, що в цьому якраз і проявляється особливість нашого міста, яке може притулити до себе, дати можливість розвиватися людям різних етносів, різних національностей, які усі почувають себе як одесити і як українці. І тому мені дуже приємно, що вже декілька років тут запрацювала Міжнародна українсько-вірменська школа. І я щиро вклоняюся тим, хто був причетний до заснування цієї школи, тому що вони тут вивчають Україну, українську мову і разом з тим пам'ятають про своє історичне коріння, про Вірменію, про її культуру, про її історію, про її розвиток сьогодні. І це дуже здорово, що тут виховується нове покоління людей, які причетні і до України, і до нашого міста, і до своєї історичної батьківщини. А мені пощастило бути учасником цих подій і привілея бути членом наглядової ради цієї міжнародної українсько-вірменської школи. І навіть дощ не завадив чудовому святу останнього дзвінка в Міжнародній українсько-вірменській школі.